Як презентацію можна вивести? Вже є. Вже є, добре. Так, дивіться, у мене не дуже сьогодні рекламний доклад, у мене дещо, як ми вирішили назвати, Telecom Digest. Багато часу я у вас не заберу, але іноді виникають такі питання, коли системні питання краще поспілкуватися та донести галузі. Це краще робити на конференціях. Сьогодні я буду розмовляти з вами не тільки від свого імені, а також від імені розробників основних телеком рішень в Україні. Тому сьогодні тема структуризація адресів. Про що саме буде мова? Так. Головне питання – це великий безлад. Ми працюємо, маючи на увазі розробників софтів, дуже багато років, більше хтось 15, хтось 10, хтось 20. Побачили ми дуже багато, але є ітог. Всі ви, і ви знаєте це краще за мене, розвивалися еволюційно. Дуже багато років, наповнюючи базу у власних містах, селах, районах, ви заводили клієнтів як завгодно. І у історичній перспективі це до великих проблем призвело, коли виникають питання подання звітів, коли виникають питання продаж, об'єднання, купівля мереж, це все один з одним не збігається, тому що як мінімум граматичні якісь орфографічні помилки, так і написання десь було російською мовою, десь було старі назви, десь багато чого було. І що робити далі? Коли мережа росте, коли це вже не 1000 абонентів, навіть не 20 тисяч, але це питання, вони будуть у всіх. І зараз, в цьому році, попередньому році, коли почалася активна подача всяких статзвітів до регуляторних органів, це питання дуже-дуже важливе. Тому що та ж Мінцифра та інші, вони хочуть бачити якось структуровано, а у вас воно окремо. Тому, щоб не витрачати багато часу зайвого, це питання до нас, до розробників софта. На допомогу приходить така річ, як КТОТГ, ТТГ. Це такий кодифікатор. Хто не знає, дещо скажу. Його прийняли ще у 2020 році, але постійно десь раз на 2, 3, 4 тижні його оновлюють, туди додають нові населені пункти, коли змінюють статус або виключають. Він дуже активно оновлюється, і це добре. Його і будемо ми всі і рекомендуємо, і ми, як розробники, будемо використовувати для компаній з України, для стандартизації. Цей кодифікатор, він не все охоплює, він охоплює все до рівня району у містах. Все, що нижче вулиці, будинки, квартали, там, це його виходить з його функції. Погано це чи добре, це окреме питання, але як є. Навіть оце 5 рівнів для вас, як для компаній, що подають статзвітність, досить, тому що все, що нижче, все це вже для кожного провайдера виникають питання конфіденційної інформації, комерційної таємниці та, мабуть, не дуже розумно на даний час таку точну інформацію викладати. Але рівень району у містах – це ніяка не таємниця, де ви працюєте. Головне, щоб ви це робили структуровано та однаково. Ось приклад, як це виглядає, цей декілька позицій в кодифікаторі. Як бачите, вони всі накопичувані і у кожному рівні включений вже більш вищі одиниці. Ми поспілкувалися між собою та вирішили стандартизовано впроваджувати та намагатись проговорювати з клієнтами важливість цієї речі. Я не зможу дуже конкретно по кожному продукту розказати, але будуть QR-коди, можна зайти та детально подивитись. В останніх версіях всіх продуктів ці можливості вже є, можна використовувати. На прикладі ABillS ви можете бачити, як заводяться адресні одиниці, там теж є вже завантажений кодифікатор всіх цих одиниць, ви тільки вибираєте та призначаєте, який саме ідентифікатор для ваших адресних одиниць використовується. Тобто, ще раз зазначу, не треба все перейменувати, що у вас є, потрібно лише додати ID для кожного адресного об'єкту. Це не так багато часу, це там може зайняти там день, може три, але краще один раз це зробити, і тоді у всяких вивантаженнях через API ви вже можете стандартизовано подавати, як і всі інші компанії, ці дані. На прикладі Grusher те ж саме. Там не стільки завантажений кодифікатор, але там є можливість, якщо я не помиляюсь, напряму вказувати ID-шники.
при заповненні бази. uBilling те ж саме. Там окремо в них є вже реалізоване вивантаження через API. Про себе дещо більше розкажу на прикладі. Те, що я казав, ви можете використовувати будь-яку назву у транслітерації на будь-якій мові, але вказати, обрати теж з бази айдішники, які відповідають цим адресним одиницям. Окремо скажу, що багато компаній використовують власний софт. Це нормально, вполне, це розумно. Я також наполягаю, щоб ви доробляли свій софт, робили цей момент теж стандартизованим та додали там можливість вказувати ці айдішники для адресних одиниць. Дещо хочу сказати, куди ми всі рухаємося. На прикладі європейських країн. Для прикладу, у даному разі я взяв Болгарію як дещо сходне, дуже схожі у багато питань. В Болгарії є така на рівні міністерства, є таке рішення, як єдина інформаційна точка. Про що саме мова? Це сумісне використання інфраструктури. Тобто, коли у тебе є бажання прокласти десь кабель, тобі не нададуть дозволу копати траншею. Тому що вже у базі є траншея якоїсь іншої компанії, будь ласка, іди, бери її. Також є сумісне використання власне кабелів. Це те, до чого, мабуть, ми теж, як Україна, дійдемо через якийсь час. Ми спілкувалися з ними особисто, задавали питання, а як воно у вас працює, тому що все ж таки комерційна таємниця, ніхто не хоче показувати свої мережі досконально. Вони відповіли, що так, дійсно, таке було, таке у нас було там 10-15 років тому, але це еволюціонувало і всі зобов'язані цю інформацію вивантажувати, всі зобов'язані за правилами однаковими грати, і це реально працює. І це реально є, тому я вважаю, що Україна теж до цього прийде. І ось тут також дуже важливо питання універсалізації, як взагалі ваші мережі один з одним дружити, щоб дані були однакові. Тому що навіть написи, одна літера написана помилково, все вже не б'ється, все це вже різні об'єкти. От. Ну, якось отак от.
У мене все. Якщо є які питання тематичні, можна задати.
У мене два питання в одному. Тобто, комент, я вважаю, що для України дуже важлива система. Скільки може зайняти в цілому для вас імплементація цієї системи з точки зору часу? Скільки це відсотків в цілому покриє систему України? Ну, які об'єднані, мається на увазі ті, які війшли в ваш консорціум. Тут чотири оператори основні, да? Скільки відсотків українських мереж це буде покрито? Плюс-мінус.
Стосовно того, про що ми розмовляли, чи єдина оця інформаційна точка загального доступу? Про що мова?
Єдина точка загального доступу, да.
Ну, дивіться, взагалі, консорціум, як ви сказали, це білінги та, скажімо так, системи ресурсів. Тобто питання сумісної інфраструктури – це не питання білінгів. Білінг, він більше обчислює кошти, нарізає послуги, тому це дещо не стосується, да, білінгів. Тому можу відповідати лише за наше рішення та Grusher, з якими ми спілкуємося. Нам не потрібно взагалі додаткового часу, тому що це вже є. Це вже є, та цим можна користуватись. Питання лише у протоколах обміну інформацією. Наприклад, якщо там, умовно, Мінцифри захочуть бачити те, інше, у якому вигляді, це треба поспілкуватись та вказати рівні даних. А фізичне реалізування це може зайняти там тиждень, два, три і поїхали. А ось імплементація на рівні власне клієнтів, провайдерів, оце вже інша справа, тому що деякі та багато даних потрібно буде привести до ладу, виправити помилки, це вже у кожного окремо, у кожній компанії. Стосовно покриття, <clears throat> ну, я вважаю, що відсотків, якщо брати активних гравців, відсотків 60 по абонбазі, ну, в Україні ми закриваємо ці питаннями. Да? Ну, я там не буду казати там про там, Київстар, да, там оці там компанії. Але середній малий бізнес десь відсотків 60-70 ми закриваємо.
Дякую. Да.
Ще питання є якісь?
А я тут ближче якраз.
У мене є питання, наскільки захищена система від доступу сторонніх осіб і що ви робите, щоб треті особи не отримали доступ ніколи?
Дуже актуальне питання на даний час. Да? Ну, по-перше, як ми завжди і кажемо, це софт, він, ну, буду відповідати за власний софт, да, за власне рішення. Цей софт, який стоїть у вас. Да? Тобто ви, власне, нарізаєте доступ під мережі, там, десь його прячете у інтранеті та не випускаєте нікуди. З свого боку, ми дійсно стежимо за трендами, додаємо захисту. У нас є сертифікат КСЗІ, минулого року отриманий. Тому ми дуже багато витрачаємо на це і коштів, і часу. Для нас це важливо дуже.
А клієнтам якось ви пояснюєте, які потрібні профілі безпеки для того, щоб вони себе захистили, тому що практика показує, що я знаю, що я захищений, я захищений – це зовсім різні люди.
У нас є <clears throat> деякі протоколи. У нас, що ми клієнтам надаємо, які інструкції. У нас є окремі механізми, тобто клієнт, адміністратор, він може бачити там подбор паролів, да, і коли це було, там, що саме робилося. Є двохфакторна авторизація на вхід, є там тайм-аути, тобто ти там можеш 5 разів не помилково ввести пароль, там, потім там, через 2 хвилини та так далі. Ми намагаємось за клієнта потурбуватись, да, щоб якось ці інциденти можливі взагалі прибрати.
Якщо моделювати ситуацію от абстрактно, якщо вже трапилось втручання і клієнт це побачив, ви зі своєї сторони як допомагаєте клієнту вирішити це питання, як компанія, яка, напевно, трошки більше обізнана в вашій системі і в захисту кіберпериметра?
Телеком спільноти України, і ви це знаєте, є група в Телеграмі, да, де всі ці інциденти ми сумісно розбираємо. Коли ми з'ясовуємо, що мав місце якийсь інцидент, або з нами зв'язується клієнт, або ми самі знаходимо та виходимо на зв'язок, пропонуємо всі, що від нас залежить, можливості, безкоштовну допомогу у розборі ситуації та з'ясуванні, що трапилось, як це трапилось, яка інформація скомпрометована або ніяка. Да? Всі <clears throat> за останні 2 роки, ну, взагалі просто ці інциденти почали розбиратись останні десь 2 роки, за всі ці періоди були підтверджені тільки випадки, коли має людський фактор, да, і все. Тобто десь скомпрометовані паролі на вхід, або вони дуже слабкі, десь зайшли на сервер, взагалі до всього отримали доступ і до бази клієнтів. І тут нічого ми вже не подіємо, якщо у тебе фізичний, ну, умовно, там, доступ до серверу, тобто все інше вже не грає ніякої ролі. Якось так.
Так, мікрофон обов'язково, тому що у нас іде онлайн-трансляція, щоб чули питання.
Доброго дня, місто Суми, Сергій Пімоненко. Цікаве таке питання. А яку використовуєте базу даних для збереження персональних даних абонентів? Чи використовуєте ви ключі шифрування для запису в цю базу даних? І чи можна отримати у разі доступу до бази даних явним чином особисті дані абонентів?
Угу. Слушне питання, я дещо відхилюся. Ми працюємо у багатьох країнах, десь 24, мабуть, і різні клієнти, і нові клієнти, великі клієнти, як правило, перед тим, як придбати софт чи розглянути софт, вони надсилають нам всякі там документи з вимогами своїми, тобто там захист, шифрування баз даних, там, або що стосується обміну даними між СУБД та сервером, там, якщо вони рознесені, бла-бла-бла, вимоги до паролів. Бувають питання слушні, бувають некомпетентні. Ми працюємо з цим. Відповідаючи, власне, на ваше питання, воно часто буває. У цьому ми використовуємо Postgres у якості СУБД. Ми не шифруємо дані там, тому що це не має змісту. Якщо комусь хочеться, він може придбавати апаратний пристрій для шифрування даних. Це ще має сенс, тому що там унікальні ключі. Якщо ти отримаєш доступ до бази даних, то в тебе вже є ключі на її розкодування. Тому закодована вона, не закодована, це вже не має сенсу. Ти можеш її розкодувати на лету і все.
Дякую. Дуже багато думок я чув, спілкувався з різними білінгами. І чого виникло це питання? В 2024 році в місті Суми було хакнуто досить велику там кількість компаній. І ті питання, які виникли, ну, по-перше, це база даних, там MySQL явним образом, і якби хочеться знайти якесь технічне рішення для того, щоб якщо у тебе щось навіть і викачали, щоб до цього був обмежений доступ.
Це все вирішується. От <clears throat> дехто, вибачайте, дехто відноситься до інформаційної безпеки, до вимог КСЗІ дещо ідеалістично, до цього закону європейського по захисту персональних даних.
Там будуть якісь вимоги, ти повинен їх виконати, і все буде добре. Це дещо не так. Це інформаційна безпека, це філософія. Тобто це багаторівневе і апаратне рішення для шифрування, і політики доступу та змін паролів час від часу, особи, які за це відповідають, особи, які контролюють тих перших осіб. Це дуже, дуже складне, велике питання. Хтось на цьому консультує, заробляє гроші. І все це виконати потрібно, якщо ми хочемо максимально захистити власну інфраструктуру та компанію. Зі свого боку, ми намагаємось все, що виходить, вивчати, всі технології намагатись застосувати, тому що це теж наш прибуток. Якщо наша система буде скомпрометована, дуже багато компаній у багато країнах це відчують, і нам це точно не потрібно.
Дякую.